Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Знімаю в хаті через вікно, тому що камера стоїть на зарядці. Я піднімаюся до гори, до свого паркану, і щоб ви розуміли, що довжина відстані і великий підйом до гори. А під ногами мокрий сніг і мокра глиниста земля, тому йти дуже слизько та важко. Бо там вже писали в коментарях, що хочуть дати мені паличку, щоб я опиралася. Просто ви не розумієте, ви не ходили по цій землі, коли вона мокра, коли під ногами болото, все липне до ніг, все клеїться, і ти просто, як, на, як наче олії налив під ноги, ти їдеш і не можеш затриматися. Отут, де оце е, якісь такі підйоми, де нерівна земля, просто ноги сунуться донизу і все. Ти не можеш зупинитися, не можеш втриматися на цій землі, тому що дуже слизько. Ну, хто живе в таких місцевостях, то ті люди знають, як слизько ходити по болоті, особливо коли це підйом якийсь, ідеш доверху або донизу дуже спускаєшся, то <laughs> прям просто це неймовірно, як слизько. Зараз мені мають привезти дрова і їх будуть перекидати отам вгорі через паркан, через сітку на наш город, тому що в двір заїхати неможливо, бо дуже слизько. Трактор не може заїхати в двір, у нас тут дуже крутий підйом, коні теж до гори, в двір не, мож, не, не заїдуть, тому привезуть дрова трактором, от, і будуть перекидати через сітку просто на город. Я хочу трошечки розкидати, прочистити сніг і застелити, напевно, якусь клейонку, щоб дрова все ж таки не кидали на сиру мокру землю, тому що сухі дрова дуже швидко втягнуть в себе вологу. І хочу покласти їх на клейонку. А потім вже буду забирати звідси, возити в двір, складати. Бачите, яка в нас сьогодні погода гарна. Ось, сніг розтає отак от у дворі в мене. От. Там на полях ще лежить більше снігу. От. Така от ситуація. Привезли мені дрова. Купила, отам далеко висипали, через той паркан перекинули їх, тому що в двір не могли, не могли заїхати, бо у дворі дуже мокро, слизько. От там висипали. Ось такі дровця, дровця сухенькі, гарні. От. І зараз я їх буду звідтам перевозити. Приїхав син, буде допомагати мені, будемо перевозити звідтам дрова до хати і будемо складати.
Ну, оце в мене ще залишилось так, скільки дров було. Оце отак от. І отам ще закриті, отам теж тут дрова закриті під тим, і оце тут. Оце отак от залишилося було. От. І тепер докупила. Велика купа дров. І це їх треба всі оце звідси. Ось. І перетягнути аж отуди вниз, під кухню отуди скласти. Ну нічого, будемо помалу якось тягнути, носити. Ну нічого, то все зробиться. Головне, що вже вони в дворі. Слава Богу, що я вже їх купила, придбала, а то все складеться. Покажу зараз, як тягнемо, тягнемо клейонкою. Вон як дрова їдуть у двір. Отак во. І поїхали дрова. Ну, а що, тягнути якось треба їх донизу. Закрити віконечко, щоб не розбити. О, фанеру покласти і дощечку сюди. Рудик, не бігай тут, бо впаду та й тебе роздавлю. <laughs> Що, маленький? Ай, ти моя киця. Ай, та де ти там? Поцарапав мене. Поцарапав мене, Рудик. Що ти свої пазури мені в шию засадив, га? Ти думав, що ти падаєш, чи що ти так злякався? Я ж тебе не впущу, а чого ти пазури свої засадив мені в шию? Ах ти, Рудик, біжи. Ти нечемний, Рудик. Пошкрябав мені шию.
Буся сидить в хаті. Гуляє, сидить в хаті. А Рудик ходить по дворі. Бусю не пускаю. Син уже звіз дрова донизу всі. Спочатку клейонкою трохи тягнув, поки був сніг, а потім тачкою возив. От, і хотів складати, але я йому не дала складати, кажу, я сама. Погода сьогодні надзвичайно чудова, сніг розтає. І ви подивіться, скільки снігу лежало, як ми починали дрова складати, і скільки снігу зараз залишилося, коли вже ми доскладуємо дрова. От. Сніг розтає просто на очах. Складати дрова – це лише моє. Я з дитинства складала дрова, я дуже люблю складати дрова. І зараз я нікому не довіряю складати дрова, лише сама. Мені це наскільки подобається, наскільки люблю таке заняття, цю роботу складати дрова, що просто, ну, обожнюю. Мене запитують в коментарях, чому я не зняла обручку. Е, так, я не зняла обручку з руки, тому що я вже дуже звикла до неї. Це одне, але це не головна причина. Причина в тому, що я не можу її зняти з руки. Коли я її одягала, в мене руки були набагато худіші. Зараз руки трошки поправилися, і вони ще так, як набрякші, в мене якісь такі виглядають. І ну, не можу я зняти цю обручку з пальця. Тому вона в мене так, поки так сидить. <laughs> Та вона мені якось і не заважає. Мені байдуже, є та обручка на руці чи немає. Насправді обручка нічого не означає. Це все залежить від совісті людини. Іноді можна носити обручку і зраджувати, а деколи можна не мати обручки на руці, але бути вірному своєму партнеру по життю. Так я склала дрова. Ось. Тут теж отак я склала дрова. Вон, бачите, скільки їх в мене багатенько. О, теж, теж майже туди на драбині стояла, складала, лазила, набирала, на руку набирала так, як тут кажуть, на руча дров, і вилазила наверх, і так його складала. От. І там ще трохи під шифером склала, от там ще трошки наверх туди вже не хотіла, аж на самий верх, то там ще шифером там накрила знизу, то буду перші брати палити. От. А ці нехай лежать надалі. От. Так що в мене дров і там он, і тут уже, слава Богу, хватає дров, <laughs> я вже щаслива. От. Сніг у нас уже розтанув. Отаке ось, бачите, отаке все. От.
Скільки землі з колеса відвалилося. <laughs> На тачках було на колесу. Тут нічого не загрібала, нічого не прибирала, тому що все мокро, все отаке воно, як уже висохне тоді навесні. На завтра знову обіцяють сніг. А вже підсохне весною, тоді буду прибирати, загрібати це все, вичищати всюди. Бо в дворі дуже багато безпорядків всякі. То буде мені робота, буде хоч чим займатися. Буду прибирати в дворі, наводити порядки. От, а поки так. У мене ще висять гірлянди, я їх не включала вже, але сьогодні день Святого Валентина. Приїхав син з невісточкою, тому ми включили гірлянди, накрили стіл, зробили трошки салатиків і зараз будемо сідати вечеряти. Ось наготовили ми їсти, отак от трошки салату зробили, отакі канапки зробили. Я купляла на Новий рік отаку ікру штучну. У мене вона стояла ще з Нового року, баночка маленька, бо думала, що діти приїдуть. А діти захворіли, не приїхали до мене, і я нікуди не поїхала, і так сама святкувала. От. А сьогодні вирішили свято, День Святого Валентина, День закоханих. От ми вирішили собі трішки свято зробити. Приїхав син з невісточкою. От, зараз сядемо, повечеряємо. І то в невістки було день народження, і в мене було день народження, ми не бачились, не вітали одне одного. Ну як, вітали по телефону, а тепер вже зустрілися, зараз посидимо, повечеряємо, поспілкуємося. Так просто, не святково, по-домашньому <laughs> будемо вечеряти. Всім, хто буде вечеряти разом з нами, смачного. Бажаю всім всього найкращого, а головне здоров'я, миру і лише добрих новин. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.